Бажаю здоров'я! Ми бійці підрозділу спецпризначення «Просвіт». Подякуємо волонтерському штабу «ЛАД» та Вікторії Лега за чергову надану гуманітарну допомогу. Слава Україні!
Героям слава!
Щиро дякуємо захисникам, які боронять нашу країну.
Волонтерський штаб «ЛАД» завжди допомагає військовим. Сьогодні ось цю маленьку посилку, яка складається з гігієни, їжі, передаємо військовим з ГУРМУ підрозділ «Артан» на Запорізький напрямок.
Шампуні Фінляндія, гелі Фінляндія, вітамінки Житомир Хаб, а також диклофенак Житомир Хаб. Продукція компанії Нівеа, серветки США, із Німеччини порошок, а також Асоціація українців регіону Мурсія, Іспанія, ось така пюрешка.
Сьогодні волонтерський штаб «ЛАД» зібрав допомогу для військових на Запорізькому напрямку, для військової частини 7325. Буквально нещодавно отримали від Асоціації українців в регіоні Мурсія допомогу. Це пюре, а також суха молочна суміш. Сподіваємося, що нашим захисникам ця їжа буде корисною і сподобається.
Велика дяка волонтерському штабу «ЛАД», а також їхнім партнерам, які нам допомагають бити ворога.
Слава Україні!
Героям слава!